На зібрання прибули делегації з усіх регіонів країни. Залу в будинку культури Київського політехнічного інституту заповнили більше восьмисот партійців. Серед присутніх і патріарх Філарет, священнослужитель найперше коментує ситуацію з прийдешніми виборами.
Я закликаю всіх вас бути мужніми, твердими, постійними в своєму стремлінні.
Оновлення для перемоги – під цим гаслом відбувся дев'ятий з'їзд нашоукраїнців. Президія політичної ради партії на чолі з Вірою Ульянченко подала у відставку. Відтак до лав «Нашої України» прийшли нові члени: нардеп Григорій Омельченко, екс-міністр культури Василь Вовкун, речник Віктора Ющенка Ірина Ванникова, екс-радник президента Ющенка Данило Лубківський, а також Володимир Огризко. Через внутрішній аудит політична сила планує навести лад всередині партії та збільшити громадянську активність.
Нехай нинішня влада не створює собі нових ілюзій. Ніхто і ніколи, навіть найбільші циніки, навіть найбільш продажні душі не перекреслять тих демократичних, національних перетворень, того європейського поступу, тих свобод, які вдалося сформувати. Національна ідея завжди стратегічно перемагає.
Голова партії Віктор Ющенко у своєму виступі зазначив, що партія визнає свої помилки, але не згортає боротьби за здобутки помаранчевої революції та незалежної України.
Програла конкретна людина. Програв я. І крапка. Цим я хочу сказати, що не програли ви. Цим я хочу сказати, що не програли мільйони українців. Це саме головне.
Наша Україна йде у опозицію і захищатиме народ від влади, яка зазіхає на національні цінності, свободу слова, українську мову та незалежність. Так, з'їзд ухвалив низку проєктів щодо цих проблем. Партійці закликають не зважати на почуття приреченості, яке нині панує у суспільстві.
У що до біса можна вірити, коли правда обнялася з неправдою і, як рідні сестри, гуляють країною? Такій владі потрібно протиставити організовані політичні, партійні і громадські сили.
Історія, мова, пам'ять, культура – це те, що об'єднує народ, але не забезпечує стрімкого рейтингу і спрацьовує через роки, вважає лідер партії. Наша Україна не відмовляється від своїх ідей, утім шукатиме шляхи для відновлення авторитету політичної сили.
Україна починається з тебе, а не з них.
Ірина Гришко, Владислав Тягун, ВІККА Новини.